І тримай мою руку, не відпускай ніколи.
Хайп на темі війни в українському шоу-бізнесі. У соцмережах розкритикували українську співачку Настю Каменських. Все через те, що начебто під прикриттям допомоги ЗСУ жінка вирішила збагатитися. Невдоволення українців викликала нібито благодійна акція, яку організувала співачка на своїй сторінці в Інстаграм. Виконавиця хоче розіграти автомобіль «Інфініті» за підписку на акаунти спонсори. Також пропонує в подарунок за активність на сторінках 12-й айфон. Сама ж зобов'язується переказати 100 тисяч гривень у збір на авто для батальйону «Азов».
Ми з вами відправимо донат в 100 тисяч гривень на авто для Нацгвардії України, батальйону Азов. Я підготувала для вас неймовірний подарунок – автомобіль Інфініті, який може стати вашим.
Окрім того, розіграш мав би бути своєрідною підтримкою малого бізнесу. Серед 94 спонсорів, на яких потрібно підписатися, є онлайн-магазини, туристичні агенції, тарологи та відомі блогери. За популяризацію цих акаунтів Каменських начебто мала отримати чималий гонорар. Однак люди таку благодійність не оцінили. Під дописом з розіграшем на особистій сторінці співачки підписники вибухнули критикою в коментарях.
Лютий крінж. Замість нормального донату підняти хайп і зловити підписників. Мама, I am волонтер.
Краще складіться зі своїми друзями з ваших підписок і купіть військовим декілька автомобілів на ці гроші. А ті 100 тисяч, які ви пропонуєте потім передати, вибачте, але це дуже мізерно.
Після гучної критики співачка видалила допис з розіграшем. Напередодні чоловік Насті Каменських, продюсер та шоумен Олексій Потапенко, відомий під псевдонімом Потап, випустив трек «Волонтер». Його також розкритикували користувачі мережі. Начебто пісня принижувала діяльність волонтерів.